Василь Сліпак – всесвітньо відомий оперний співак, соліст Паризької опери. 2015-го виконавець повернувся з Франції до України, аби захищати її кордони від московських терористів. 7 років тому, 29 червня, Василь Сліпак загинув від кулі ворожого снайпера. Тож символічно сьогодні в його честь стартував маратон у Львівській філармонії.
До неділі ми проводимо 4 концерти. Сьогодні в філармонії, завтра в гарнізонному храмі традиційно молитва для Василя, і субота, неділя знову тут, в філармонії. Але останні роки цей мистецький маратон є відкритий для цілого світу. В Італії, в Німеччині. Завтра він продовжується у Франції.
Традиційно на маратон до Львова приїжджають зі всієї України і переможці конкурсу молодих вокалістів імені Василя Сліпака, який проводили минулими роками. Одна із них – тернополянка Інна Федорій. Сьогодні вокалістка розпочинала перший концертний день виконанням симфонії Густава Малера.